Бадьорого всім ранку! Сьогодні ми виконуємо комплекс вправ для розвитку і покращення м'язевої сили рук. З вами я, спортивний тренер Тетяна Літавріна. Розпочинаємо розминку. Починаємо нахили вперед, назад, вправо, вліво, вперед, назад, вправо, вліво, вперед, назад, вліво. Добре. Через верх пряма рука. Акцент зведення лопатки. 4, 3, 2, 1. Добре. В сторону. Випад вправо, вліво, вправо, вліво. 3, 2, 1. Добре. І нахили в сторони за руками. 4, 3, 2, 1. Перша вправа. Розпочинаємо. Лікті зведені разом. Підсідаємо ногами. Розпрямляємо руки в ліктях. Підведення рук паралельно підлозі. 4, 3. Акцент зведення. Лікті разом. 2, 1. Добре. Наступна вправа. Нахил тулуба вперед. Розпрямляємо руки в ліктях. 4, 3, 2, 1. Далі. Руки разом. Лікті зведені. Розпрямляємо вверх. Руки чітко в стелю. 4, 3, 2, 1. Повторюємо першу вправу з ускладненим варіантом. 2 розпрямляємо руки, 2 з ногою. Ми підсідаємо, не розпрямляємо ноги в колінах. 4, 3, живіт не розслабляємо. 2, лікті кожен раз разом. 1. Добре.
І повторюємо ще одну вправу. Разом лікті. Підсідаємо ногами нижче. 4. Це більш ускладнений варіант. 3. Живіт напружен. 2. 1. Вдосконалюйте своє тіло разом з формулою краси. До нових зустрічей!